Насправді таке дуже цікаве питання. Скажу так відверто, свого особистого досвіду. Так, я жила у Польщі 4 роки, навчалась там, працювала, і жодного дня я не працювала на заводі. Бо з мене була вища освіта, де я навчалася, я працювала в одній з найкращих фірм на той час логістики, взагалі по Європі, в сфері рекрутингу. Потім я працювала у школі подставовій і, відповідно, з часом перейшла вже в управління праці, у Urząd праці, де мені дуже подобалась там робота. І з того часу я почала допомагати людям 22-го року приїжджати мамам з маленькими дітьми, які приїжджали до Польщі. Вони не знали, як знайти роботу, і вони до мене зверталися саме по роботі. Але як мама вийде на роботу, якщо, до прикладу, дитина ніде не вчиться, а там вони винаймають чи живуть безкоштовно в якомусь хостелі. Відповідно, треба було спочатку пристроїти дитину, щоб маму можна було відправити на роботу через управління праці. І я допомагала і садочками, школами, техніками, ліцеями, університетами у червні місяці на волонтерській основі, тому що моя така була місія допомогти людям в той час, коли всім було важко. І моя задача була саме у цьому.